Викладаю історію. У мене запитання до вас трошки іншого характеру. Вам нелегко давалася кар'єра військова, ви боролися за те, щоб вчитися серед чоловіків, щоб стати льотчицею. І ви добре знаєте про системну дискримінацію жінок в війську і на фронті зараз теж. Я намагаюся слідкувати за тим, як змінилася репрезентація вас в українських засобах масової інформації і відчуття тиску, яке, очевидно, ви відчуваєте більше, ніж хтось інший, щоб, ну, створювати якусь такий фемінний образ після того, як ви повернулися з ув'язнення, коли під час ув'язнення у вас був такий образ, ви стали символом такої української незламності і так далі, і так далі. Тобто, очевидно, відбулася велика зміна. І в той самий час ви, очевидно, залишаєтесь, ну, дуже вагомим взірцем для дуже багатьох жінок в Україні. Власне, хотілося б почути, чи є це для вас одним з пріоритетів боротися проти гендерної дискримінації, принаймні за те, щоб її не було так відчутно на фронті, жінки, які воюють зараз і в війську загалом, але, можливо, і в інших сферах теж. І як ви, власне, реагуєте на цю зміну в ЗМІ, на тиск? Я знаю, що ви недавно були на побаченні депутата і так далі, і так далі. Тобто, очевидно, важко, важко повністю не звертати увагу на цей тиск. Буду вдячна за ваші роздуми.
Дякую. Ну, почнемо з легкого. Побачення з депутатом — це була така ж, ну, таке ж єрундове шоу, як, наприклад, колись «Битва екстрасенсів» або «Народний суд», в яких я брала участь ще до того, як була політиком. Це просто програма, молодий хлопчик-журналіст попросив підтримати його рівень там кар'єри, зріст, знятися в передачі. Начебто вона повинна була бути дійсно доброю, хорошою, але я її не дивилася, ну, всі, хто дивилися, сказали: "Ну, таке лайно вийшло". Ну, як той хлопчик, в принципі. Я йому тоді ще на побаченні сказала, що я з такими чоловіками, як ти, на побачення не хожу, бо ти пустий. Ну, це він вирізав. Тому, розумієте, якби, ну, то таке, то просто, я вважаю, що на тому не варто зациклюватися. Стосовно гендерної рівності. Так, 10 років я воювала за те, щоб дійсно мати право називатися солдатом. І я вам скажу, що до армії я, наприклад, була феміністкою, в армії я стала шовіністкою. І я вам поясню чому. Тому що, на жаль, склалася така ситуація, да, от, що призвело до того, що ми здали Крим. Армія з 300 тисяч скорочувалася до 70. Із цих 70 було 30 генералів і жінок. Жінок, які не бажали воювати, не тих, які зараз пішли на фронт, а тих, які бажали, які були там при генералі, чиєюсь донькою, дружиною, племінницею. І от все це склало ту систему, що жінку в армії не люблять. І я чудово це розумію. Тому що вона не хоче виконувати ті функції, за які бере гроші. Так було досить довгий час пострадянського періоду. Насправді не всі жінки такі. І от саме, коли я була не такою, мені найважче доводилося це доводити. Я написала оцю книжку, це стосовно... Можна я скажу?
Я написала, тут є відповіді дуже багато на запитання, які от люди задають. Сестра потім окремо скаже про книжку, я закінчу запитання. Тому просто стосовно гендерної нерівності. Зараз на фронті я вам скажу, що дуже багато чоловіків з нього тікають. І, в принципі, вони абсолютно за рівність гендерну, щоб жінки так само помирали на фронті. Вони нічуть не проти, розумієте? Тобто тут наскільки все двояко, що дуже важко сказати. Так, звичайно, права, але щоб у нас в Україні все-таки менталітет українців такий, що у нас матріархат досить таки потужно стоїть. І це переломити важко. Жінка в нас має повне слово і повне право, якщо хоче ним користуватися, вона змусить чоловіка себе слухатися. Але так, звичайно, буває нелегко. Саме за права жінок і за гендерну рівність в розумному сенсі, щоб людина була перше професіоналом, так, щоб звертали увагу, а потім на її стать. Так як, в принципі, це заведено у всьому цивілізованому світі. От за це я в Україні і борюся. Стосовно, яке ще у вас було запитання?
Ви відповіли, я.
Добре, дякую.
Олесь, дозвольте, я перейду. Тут не чули, в Англії не чули. Я їздила багато по країнах, коли Надя ще була в полоні російському з цією книгою, і в Україні ця книга видана і презентована. Написала всі 360 сторінок Надя на 43-му чи 5-му дні голоду. От уявіть собі, 3 дні не поїжте, бо, ну, фігуру, наприклад, треба, а 45 днів. Надя, Ілля Новіков, один з її адвокатів, їх троє було, все казав: пиши книгу, от не знаєш, чим заняться, пиши книгу. Надя казала, що писати книгу вона хоче тоді, коли померти вже є бажання, я хочу ще жити. Потім, коли вже такий голод тривав, вона була переконана, людина, коли переконана, що не виживе, вона передає свою інформацію, свою правду своїми очима повністю досконало. І вона Новікову сказала: буде тебе твоя книга, мені вже жити хочеться. І вийшли оці книги. Писались вони там маленькими малявами, в вусі переносила Надя там деякі, навіть коли було застужене вухо, там каплі затьоки на цих малявах, так називається, тюремною мовою. Або коли адвокати приносили как би матеріал діла, то на звороті Надя писала книгу, потім адвокати їх виносили, ну так, уникали обшуку. Ну, різними правдами і неправдами вийшла книга. Книга має 14 глав, і от хлопці, які стояли в ланцюзі на мосту всю ніч, Надя хлопцям подарувала. Я привезла небагато штук, скільки валіза вмістила. Я сподіваюся, що Олеся, вам буде цікаво на...
Я маю.
А, ви маєте.
Дякую.
Добре. Тоді тут 14 глав якраз є от про армія початок. Є про Майдан, є про викрадення, ну, все, що відбулося. Чому вона має таку обкладинку? Надя просто ескізом намалювала, як вона бачить, бо синиця прилітала до неї їсти у в'язницю, в тюрму. І оці маленькі написи — це те, що було на камері, на стінах по камері написано. І тут навіть є такий запис: Путін ло-ло-ло-ло, за що мене на кордоні з Росією до Росії З цими книгами взяли, тому що консули в Росії попросили привезти ці книги. Я з ГУРу набрала їх 20 штук. І з радістю везла автобусом, як я робила, вночі через російську митницю. А тоді якраз почалися облави на українців, на українські бібліотеки. І що це за література? Книги витягують Савченко. Это не та, що у нас есть сидить. Ну і в результаті там ФСБ все 15 годин стояло на кордоні. Є кольорові вставки, де, за словами нашого дорогого Антона Геращенка, який невідомо на кого як працює, сказано, що Надя там на Майдані за Беркута і тайні кадри витягнув, які були опубліковані, оприлюднені ще в 15-му році. Ну, там, де ми зупиняли Беркут, Надя. Ну, тобто, в принципі, все те, що лється там, побачення з депутатом, ви згадали, да, от всі перекручені, беріть і читайте. Людина, яка була переконана, що не вийде з Росії, написала все, як воно відбувається. Десь правда, десь неправда, тому в когось буде бажання, прийде візьме книгу. Я хотіла зачитати.
Ні, не так, бо, на жаль, книжки тільки три, тому я не можу взяти їх всі, тому я їх віддам потім. Наталки один на Майдан віддам обов'язково, Тетяні віддам, і ще в нас залишиться. Хтось ще цепі стояв, показував, я не пам'ятаю, якийсь хлопець, тому в ланцюгу життя.
У нас
Так що три книжки вже розписані.
Я хочу зачитати один, коротенько зачитати лист, який ми з Надією переписувалися листами.
На жаль, вибачте.
А, і ще на форзаці у книзі, отут м'яка обкладинка, якщо витягнути, отакі каракулі, ну, комікси. Це мій лист до Наді, коли нам не можна було переписуватись, я малювала, ми спілкувалися з коміксами, і там, де звірятка відповідають героям з Айдару, героям СБУ, героям ФСБ. Ну, там всі є, Надя все це розуміла, але російські слідувателі ніяк не могли зрозуміти, і у Наді навіть запитували, хто такі кроти і олені. Ну, вони перехопили цей лист, це була велика проблема в адвокатів за це. І мало там адвокатів почали лишати ліцензії, ну, мистець більше не малював.
Можна я додам? Я додам, ну, вони забрали цей лист і хотіли мені його не передавати, той, що Віра намалювала. Потім вони довго шифрували, шифрували, врешті-решт принесли мені слідаки ці, показали і кажуть, ну розкажи, хто такі кроти й олені? І я почала сміятися, тому що я то все зрозуміла, а вони не зрозуміли нічого. Тобто вони не змогли розшифрувати лист, і того прийшли до мене, і тільки так я його побачила. Бо так би я його не побачила.